А, так, вітаю. Буде е, відео досить коротеньке, як створити е, аккаунт в Google Merchant Center та як його підтвердити та верифікувати. Ми не будемо розглядати тут питання проходження зараз модерації. Зараз чисто покрокова інструкція, е, як зареєструвати Merchant Center, що вказувати, що не вказувати, і як його підтвердити. Е, поїхали. Е, перш за все, треба перейти на сайт. Зараз він виглядає таким чином: google крапка com retail та натиснути Start Now. Важливий момент, коли ви реєструєте новий мерчант, його треба реєструвати на іншу пошту, на якій у вас немає мерчанта. Тому що вас просто буде перекидати з цієї посадкової сторінки одразу в діючий мерчант. Не знаю, чому так Google вирішив, але так є. Тому берете нову пошту якусь, або там клієнтську пошту, або створюєте нову, або берете якусь стару, скидуєте звідти мерчант. Ну, тобто будь-яка, в принципі, варіація можлива. Я б рекомендував використовувати вже теплі аккаунти, вже прогріті, і не використовувати щойно створені, тому що увага до них буде, уваги модераторів в майбутньому до неї буде більше, ніж до вже діючого аккаунту прогрітого. Так, поїхали. Натискаємо Start Now. Далі Google нам каже, типу, розкажіть трошки про ваш бізнес. Чи продаєте ви товари онлайн? Звісно, ми продаємо. Введіть ваш сайт. У мене є тестове середовище, на якому ми будемо все це робити. Чи є у вас фізичний магазин? Нема нічого. Продовжуємо. Далі тут якась фігня. Добре, погоджуємось. Так, далі він пропонує ввести бізнес-ім'я. Тут можете, в принципі, вводити що завгодно. Я завжди вказую а, сам сайт. Інколи тут вказують назву просто магазину, назву бренду, назву ФОП. Взагалі все одно, воно ні на що не впливає. А якщо вам потрібні а, персональні сповіщення з новинами та підсказками, або якась, якісь опитування та пілотні проекти, можете їх обрати. Хоча ніяких я не бачив ні, ні опитувань, ні пілотів за скільки років. А сміття, яке приходить, да, поповно. Продовжимо.
В принципі, на цьому все. <laughs> Дякую за увагу. Я жартую. Далі нам пропонує заповнити всю необхідну інформацію. Я її зараз скіпаю, а ви потім заповнюєте. Ось цей блок важливо заповнити. Тут ви вказуєте адресу, місто, опціонально вказати штат чи область і поштовий індекс. Ці дані, звісно, вони повинні співпадати з тим, що у вас вказано на сайті. Не повинно бути різних саме на сайті, не в платіжному профілю, не у вашій адресі реєстрації, не, не адресу вашої коханки, чисто адресу вашого інтернет-магазину, який вказаний у вас на сторінці контакти та на інших сторінках на сайті. Далі, отут найбільш цікавіший момент – це його верифікація. Раніше цей процес був трошки складний, зараз, як на мене, він трошки легше, але теж не без нюансів. А що він нам зараз пропонує? Він нам зараз пропонує, типу, давайте ми відправимо якусь, а, якийсь лист на вашу пошту, яка е, живе на цій пошті. У мене такі, такої пошти немає, тому я обираю інший шлях для верифікації. І тут нам пропонує декілька варіантів верифікації. А, найпростіші раніше були це верифікація з допомогою Google Tag Manager та Google Analytics. Важливий момент, вони повинні бути саме на цій пошті, з якої ви реєструєте, але, але досить частенько, я не знаю, можливо, в мене руки не з того місця, в мене ніфіга вони не проходять цю перевірку, цю, цю, це підтвердження за допомогою цих двох сервісів. Хоча там все правильно, коди розміщені, все є, але, типу, не пропускаю. Тому частіше за все я користуюсь іншим методом. Зараз я покажу, яким. Є метод, який дозволяє завантажити шматочок, такий невеличкий H T M L-файл на ваш, на ваш сайт, на ваш сервер. І все. Робиться все це максимально просто, зараз я покажу. Перш за все, ну, тут є інструкція, в принципі, типу інструкції, і проблем у вас не буде. Так, каже, типу, качаю цей файл, качаю цей файл. Є. А далі мені треба цей файл залити на сервер в корінь, в корінь, в корінь сайту. Для цього я переходжу в свій е, хостинг. Можна це зробити за допомогою F T P. Тут же як вам до вподоби. Так як процедура максимально проста, то мені, в принципі, F T P для цього не треба. Я переходжу в файловий менеджер на своєму хостингу. Сайт в мене десь знаходиться <laughs> десь тут, я вже забув, де він знаходиться.
Переходимо в кореневий каталог вашого сайту і завантажимо сюди сайт. У мене він знаходиться, ну, у мене тут це тестове середовище, тут знаходиться два сайти на двох різних сі ем ес-ках. Додаємо цей файлик. Вивантажити, створити, імпорт файлу. Ну, мабуть, це вивантажити файл. Дивний переклад, ну окей. Беремо цей файлик, завантажуємо, пише, що окей. І повертаємось в сам мерчант. Повернулись ми в сам інтерфейс мерчанту. Перший пункт: ми скачали цей файлик. Там файлик простий, там ніфіга в ньому немає, якась там матюки якісь. Завантажили файл. Він нам каже, куди його завантажити. І тепер клікаємо за посиланням, щоб підтвердити, що ми цей файл завантажили. Клікаємо. Бачимо Google Site Verification. Все значить окей. Значить, зараз ми пройдемо а, процедуру підтвердження а, мерчанту. Підтвердження – це не модерація. Да? Ми його зараз тільки реєструємо. Так, перевірили. Ну і, коротше, натискаємо Verify. Приберемо сюди мене трошки. Продовжуємо. Так, далі обираємо країни, в яких ми будемо показувати рекламу. Хай це буде Україна. Далі нам пропонує залити фід. Я зараз фід не буду заливати, тому що, ну, він одразу піде на перевірку і його заблокують. Да, тому що там не сайт, там просто тестове середовище. Кажемо, що зробимо це пізніше. Далі заповнюємо інформацію про доставку. Тут важливо вказувати ту ж саму інформацію, що вказано у вас на сайті в розділі «Доставка та оплата». Важливий момент. Важливий момент. Якщо у вас є безкоштовна доставка, якщо у вас є безкоштовна доставка від будь-якої суми, якщо у вас є мінімальне замовлення, ви повинні все це вказати в цьому блоці. Інакше Є і висока ймовірність, дуже висока, що ви отримаєте блок вашого аккаунту. А зараз я знову ж таки це не буду заповнювати. Тут, в принципі, вся та інформація, яка повинна бути у вас на сайті в розділі доставка і оплата. Тобто ви вказуєте, скільки днів ви оброблюєте замовлення, до якої години ви мож-, ви обробляєте замовлення для відправки в той самий день, і скільки займає доставка ваших товарів і в які дні. Все, тут все максимально просто, просто берете цю інформацію з сторінки доставки оплати, яка є, до речі, обов'язковою для, згідно вимог Google Merchant Center. Знову ж таки, пропускаю цей пункт. Задача була у нас трошки інша. Саме показати, як реєструвати мерчант, як його підтвердити. Далі, цей пункт також бажано заповнювати. Інколи його не заповнюють, інколи заповнюють, і буває пропускає, буває не пропускає. А я все ж таки рекомендую його заповнювати. Тут ви вказуєте, в принципі, знову ж таки, ту інформацію, що у вас вказана на сторінці обміну та повернення товарів. Все, просто поніже заповнюєте. Ми це робити не будемо. Так, все, мерчант наш готовий. Ну, уявімо, що він готовий. Так, перевіряємо. Да, до речі, раніше був прикол, треба було ще підтверджувати номер телефону, який знаходиться на сайті. І частенько мерчанти відхилялись, якщо стояв там якийсь динамічний колтрекінг, не було статичного номеру. І була, в принципі, додаткова певна дія, яка не є обов'язковою. Результатом наших дій є, що наш інтернет-магазин верифікований, і ми заявили на нього права. Все. Далі заповнюєте ті блоки, які я сказав, заповнюєте інформацію про адресу, заповнюєте інформацію про доставку та повернення, ну, доставку окремо, повернення та обмін, і заливаєте фід. Знову ж таки, це ви всі ці моменти ви робите після того, як ви вилизали сайт, і він готовий до перевірки Google. Інакше в цьому типу немає сенсу. Додати фід, фіди можете теж досить легко, багато опцій. Коротше, не про це. Головне, що зараз я показав, як створити цей аккаунт, як він верифіковується, як з'являються на нього права і які важливі моменти треба в ньому заповнити. На цьому все. Па-па, до зв'язку.